Страшна війна прийшла на нашу землю. Здавалось, не до творчості всім нам. Але малюнки наші, пісні, вірші. Це наша відповідь триклятим ворогам. Нас ЗСУ і ТРО боронять. Всі, хто загинув, то герої назавжди.
Ми відбудуємо міста наші і села, розквітнемо лиш трішечки завжди. Надія, віра і любов до України щодня нам сили додають, повір, ми разом цю війну переживемо, і в Україні знову запанує мир.
Тож хай буде в Україні мир, хай кожного дня нас вітає привітне сонечко, хай квітне на обличчях дітей усмішка, хай дзвенить веселий, радісний сміх.